На рингу у Хмельницькому юні криворізькі боксери билися за перемогу у кожному раунді. У повітрі напруга та хвилювання, а після фінальних поєдинків – радість і гордість за результат. Саме такою ціною спортсмени вибороли 6 нагород на чемпіонаті України.
З нашого залу поїхало 6 моїх вихованців. Всі вони пройшли перший етап відбору, це чемпіонат області, зайняли перші місця і поїхали до Хмельницького. Там в Хмельницькому рівень дуже високий, більше 500 учасників. Першими стали Юлдашев Давид і Затуливітер Богдан серед хлопчиків, серед дівчат Пономарьова Аріана і Кабузан Євангеліна.
У змаганнях взяли участь як і доволі досвідчені спортсмени, так і початківці. Досі з хвилюванням переживають моменти чемпіонату.
Выиграл первую Украину в 2024, потом вторую Украину в 2024, потом международный турнир Азия, ну и вот третья Украина.
Виграв першу Україну у 2024, потім другу Україну у 2024 році, потім міжнародний турнір, Азія і от третя Україна.
Азия была у меня, попал я на узбека, узбек.
Перший бій був з харків'янином. В першому раунді виграв, другий бій був із суперником із Києва.
Ну, не сказать, что сильный, провел с ним три раунда.
Також у першому раунді виграв, у третьому раунді суперник відмовився виходити на ринг.
Ну и проиграл там. Ничего не было особо такого сложного просто.
Задоволений. Тепер знову тренуватися і готуватися до чемпіонату Європи.
Первый бой был с харьковчанином. В первом
Займаюся боксом вже 3 роки. Пішла на бокс, тому що мені дуже подобався цей спорт. На змагання я вже їздила багато, у мене вже 10 медалей. Перший бій було важко, а також було важко останній бій. Мені дуже сподобалось ці соревнування. Було круто.
Мені з дитинства подобалось. Там був драки, ну, як боксують, там Кличко, Володимир Кличко, Олександр Усик. Це моя перша така нагорода, що взяв перше місце на чемпіонаті України. Бої були всі важкі, суперники були дуже досвідченими. Саме важкий бій це був в полуфіналі з миколаївським супротивником. Я зібрав сили всі, зміг виграти.
Успіх юних боксерів – це не лише особисті досягнення. У їх перемогах підтримка тренера, який пильно стежив за підготовкою, мотивував на тренуваннях і надихав у важкі моменти турніру. Саме таке наставництво та підтримка рідних допомагають демонструвати найкращі результати.
В першу чергу хочу подякувати тренеру Кекелу Ігорю Миколайовичу за його підтримку. Потім хочу подякувати рідним, мамі, друзям за їхню підтримку. Вони вболівали, коли я була на рінзі. Це був мій перший чемпіонат України, на який я зайняла друге місце. Було дуже важко, так як я займаюся майже рік. І Було дуже радісно.
Вихованці ДЮСШ номер 7 вибороли 6 нагород на юнацькому чемпіонаті України. Збірна Дніпропетровської області серед дівчат посіла перше загальнокомандне місце. У хлопців – бронза. Попереду нові поєдинки, нові випробування, а головне – нові можливості показати себе.
Звісно, я дуже-дуже задоволений. Я пишаюся ними, вони молодці. Це величезний результат. Ті, хто стали першими, другими номерами, вони потрапили в збірну. Далі у нас буде чемпіонат Європи, який пройде в Чорногорії.
Михайло Бистров, Ігор Притула. Цей день.